Тишина, красота. Супер. Це добрався маю на місце, на другу точку. Це мені дали такий номер <laughs> з телеком. Зараз тобі покажу вид. Диви, яка красотень. Гори. Тут у мене ванночка, душик, туалетик. All inclusive. Закарпатський. Ще й постіль двохмісна. Шикардос. Якесь там липня. І тут вже дуже-дуже високо. Через таку сраку піднявся на 2000-ник. Так що в мене яйця. О, запам'ятайте. А я нагадую, що спонсор нашого походу компанія МТАК. МТАК. Якісне обладнання не тільки для військових, а й професійних ухилянтів. Струмочок класний. Яка краса. Гори не можу повірити. Скільки тут високо? 3000 над рівнем моря. Так, я загубив слізняка. Ну тут навіть ти не бійся, ухились. Буде жизнь вся заєбісь. А я нагадую, що спонсор нашої подорожі компанія МТАК. МТАК і там от грибочки кордіцепс. Отака от штука в дорозі. Яка прекрасна. Ще 20 кілометрів по такій жопі. А я даже толком не поспав. Просто треш. Да, жестяк. Коли кажуть, слухай, це сцикуни, це ухилянти.
Ви пройдіть оцими хащами під кутом там 60, а то подекуди 90. Ну, не 90, там, скажімо, 80 на 90 краще не лізти. Ось оцими хащами запутайтесь, папороті запутайтесь. Оцих всіх ялинці. Наберіть висоту заради того, щоб вибратися на заглублену поміщення. Ненавижу тебе, зелений підар. Зато як дика собака. Але ніхто мені не буде говорити, куди мені йти і куди мені не йти. Де мені що робити. Пішов ти нахуй, зелений підар. Ми ще зустрінемося. Гандон їбучий. Так як я, ніколи не робіть. Під кутом 85-90 градусів, коли, блін, сплошний камінь, ніколи не робіть, не йдіть сюди. Вот така хуйня. Пиздец. Пардон. Спасибо, Господи, що зберіг життя. Більше я так не лажу. Занадто екстремально. Карпатський заповідник. Але вода холодна, але отака просто бомба. Те, що треба, щоб коли не спав, освіжитися. Спека 30 з чимось градусів. Але і тут Господь благословив розради. Дивіться, як рясно вкрито все малиною. Смачнючна, ароматна. Залишається четверта частина дороги. Слава тобі, Ісус. Слава Господу. Ось там трошки нижче далі дорога. Ось такими стопами їздять хлопці, благослови Господь. Мені треба ту дорогу перебігти. Слава Ісусу Христу. Сьогодні свято, я вірю, виберусь. Халилюя.
Нарешті. Пересік Чорногірський хребет. І зараз Мармарос. Тут трохи легше. Так, високі гори, але нема під ногами такого трешу, як, наприклад, в нашому заповіднику. Фу, я заліз в якусь сраку. Куда я заліз? Я хз. <laughs> Іду як танк, але ви так не робіть. По прямій. Щоб не збитися з дороги, вимикаю прилади GPS тому подібне речі. Не знаю, чи це допоможе і чи потрібно взагалі. Але моїй параної буде легше від того. Ну там начебто шматочок зелені. Які нахер дрони, ребята? Тут надо дрон. Ця який не газонокосалка. А, забув, як це називається. Тут яким би дроном ти не літав. Він тут зламає свої лопасті і викине та Іван нахер. Так що сумніваюся. А це чиясь кістка. І видно, що хтось був дуже голодний. Бо сточив нахер все. Це досить свіжа речі. Говяжа кістка. Сумніваюся, що це був голодний ухилянт. Схоже на зуби рися або вовка. Ех, ну, трошки екстрима не завадить. Жесть. Я ще знайшов щось сідове. Може, залишу. Зварю собі в чашиці. Ну, ще в нормальному стані гриб. Більш-менш. Супер. Находка. Захід сонця. Я вже близько. Уже другу ніч сплю в горах. Дуже стомлений, залишається 4 кілометри. Всього-навсього, але ці 4 кілометри майже по двохтисячникам. Тому це те саме, що й 10, напевно, йти.
І так як досить, ну, параноя в мене небезпечно, не хочеться попастися, знаєте, ці останні 4 кілометри. Тому якось прийдеться йти цими чагарниками. Головне там опинитись. А там <laughs> не повірите, про що я мрію. <laughs> Засунути в наушники в вуха, включити улюблену музику, якийсь джангл, видихнути. Як там кажуть, переможною поступ'ю, спокійно крокуючи вперед. Здаватись, але вже не нашим. Дуже стомлений насправді. Схожий на стан, який був того разу, коли я через заповідник наш ішов. Тому я вирішив почилити перед фінальним етапом. Це хто не знає, якщо так за спиною прямо дивитись, то це в сторону Нанізки, малої, великої. Ну, а також там є така місцина, хто знає, називається Скелі смерті. Дуже небезпечні скелі. Здається, GPS цього не показує, показує тільки похід Карпатами, аплікушка. Тому я надіюсь, я якось буду його минати. Не знаю, не хочеться просто втрачати час і йти в сторону Маслокрута, трошки правіше від мене. Хочеться перейти. Але там теж румунська якась гора на 1900. Яка лиса чи засніжена, навіть не знаю. Знаю, що там трошки далі внизу має бути озеро. Бо я смердючий. <laughs> Я так не смердів, не пам'ятаю ніколи, напевно. Ну, зараз трекер показує, що я йшов 45 кілометрів.
Ну, загалом я думаю, що це від недосвідченості. Неправильно йшов. Я йшов як танк, розумієте. Річка, пофіг, по коліна бреду. Бачу, GPS показує, ну, він проводить якби діагональ не по дорогам, а пряму. І так ти втрачаєш багато часу, коли ти там оминаєш ці перепони, а їх дуже багато. Хто знає, той знає, наскільки їх багато. Тобто їх, напевно, 80-90% шляху це перепони. Ти не можеш отак от іти, як ти хочеш. Тобі вліво, вправо, вниз обходити щось потрібно завжди. Якось так. Тому сил, не знаю. <laughs> Я коли був вдома, дивився ролики інших хлопців, хто перебігав через різні місця. Вони собі брали батончики в дорогу, там такі різні речі. Я собі взяв горішки, але вони закінчились десь там по дорозі з Говерли в село Луги. Ось. Я ризикнув там, де кишить пограничниками, приїхати в той магазин. Там дуже мила продавчиня, дуже добра. Вона мене зовсім не знала, але в мене <laughs> не вистачило коштів. Вона сказала, що буде світло, якби світло вимикали, то віддаси, ну, якби на карту скинеш. Я говорю, ви ж мене не знаєте, як ви можете мені. Ну, сума невелика, там 200 гривень. Я кажу, ну, треба якби людям довіряти. В Києві такого не зустрінеш. Якщо людина тебе не знає, сумніваюсь, що тобі хтось отак от каже, занесеш. Ну, в мене є такі люди, але вони мене знають добре. Тому якось так. Знаєте, що цікаво хотів, напевно, сказати, поки є час. Такі мемуари для самого себе. Що ти відчуваєш в подорожі? Ну, перший день, два ти на хайпі. Мабуть, тільки день, <laughs> якщо бути чесним. Потім ці гори, вони, звичайно, прекрасні, і ліса, і природа чудова. Але воно трошки не доїдає, і коли ти сам І ще й стомлений, невиспаний. Я, дурень, не взяв одне із найважливіших речей, що потрібно було, це спальний мішок. Тому вночі холодно, а спати приходиться там, де тебе сутінки чекають, де ти розумієш, що просто ти вже не можеш іти, бо зламаєш собі щось. Там падають смереки. Про що думаєш? Ну, якось взагалі ні про що. Можливо, я так сильно вигорів за ці 2 роки. Через цей зелений сифіліс. Він, знаєте, якби був анти-Оскар по знищенню духа моралі, там, бойового духа народу, він би заслужив перше місце, тому що <clears throat> попри війну, якби, знаєте, я з перших днів, коли була битва за Київ, до останнього, я був учасником цього всього. І ну, мені навіть було в кайф, якщо чесно признатись. Я не підписав контракт, тому що я знав, що якби дійде на мене черга. Вирішив дати час, подивитися, як буде влада ну, реагувати, як будуть розвертатися події. І ну, іноді думаю, я не знаю. Я знаю, хто це затіяв, чому це затіяв і навіть для чого. І ці думки, вони вбивають, якщо чесно. Не те, щоб через конкретних людей, а через от незрозумілість світу. Чому б, коли можна, коли такий розвиток іде технології, можна щось створювати, допомагати, там, об'єднатися всім країнам. Цей маленький шарик, він дійсно маленький в цілому. Не зробити щось корисне один до одного, об'єднатись. Ми знищуємо природу, ми знищуємо один одного. Тому, якби, знаєте, апокаліпсис, Откровення від Іоанна, скажу таку страшну річ, можливо, мало хто мене зрозуміє. Є дуже багато чудових людей, і вони заслуговують на краще життя. Але світ загалом заслуговує свого знищення. Знаєте, я б ще підлив туди бензину і кинув сірник. Себе б теж спалив в кінці цієї історії. А природа, подивіться на Прип'ять. Немає людини, як все чудово. Природа бере своє, навіть радіація не завадила розвитку тваринного світу, флори, фауни. А де люди, там завжди знайдеш шмат лайна в тому чи іншому вигляді. От про таке ти думаєш. Не знаю, думаю, я знаю, що я буду робити, коли доберусь до місця. Але це тільки початок. Я не знаю, як складеться там справи. Але я готовий їхати хоч на край світу, аби звідси вибратися. Справа не в тому, що я не хотів тікати. Це бидло, яке називає мене ухилянтом через те, що я перетинаю кордон незаконно. Да щоб ви всралися, скажу дуже м'яко. Тому що якби я не боюсь війни і не боюсь загинути навіть, смерті не боюсь. Я поважаю смерть, але не боюсь її. Звичайно, боюсь залишитись калікою в нашій країні, тому що ти якби цілий майже нікому не потрібен, окрім своєї сім'ї, рідних, близьких, друзів. <laughs> Держава, це навіть смішно говорити. Вона вважає себе елітою, ці всі виблядки, але це бидло насправді. Чому ви еліта? Тому що у вас кошельки плотні і вам хтось дав владу. Ви просто бидло. Достойна еліта, вона створює щось прекрасне для свого народу, для своєї держави, для своєї країни. Не винищує, не краде, не утилізує, а просто створює. І оце заслуга. І це може створити тільки достойна еліта, інтелектуальна, розвинена, начитана. Але ви не є такою. Ви просто бидло. Ви найгірше, ви гірше лайна. Ну, я не знаю, як вас ще назвати, я вас ненавиджу. Не хочу грішити перед Господом, але я б вас зарізав би, просто взяв би дві катани і просто нарізав би вас, не знаю, на карпаччо, тонкими-тонкими шматами. Так сильно я вас ненавиджу. Скільки зла ви зробили особисто мені, моїм близьким, цій країні. Ви зуміли зробити так, що я вас ненавиджу більше, ніж навіть підарів, які сюди полізли. Це треба заслужити, ви знаєте. І я думаю, що дуже-дуже багато народу за мною згодяться.
Це не недолугість навіть. Я знаю, що ви це робите навмисно. Я впевнений, що я знаю, чиї плани ви виконуєте, ваших хазяїв, і хто вони, я теж знаю. Тому по цій причині в мене в крові написана воля. Я відчуваю це в генетичному коді своєму. Воля і свобода. Я не можу дихати. В мене була нормальна, достойна робота, я отримував 60 тисяч в місяць і міг продовжувати працювати, але я зрозумів, що я не можу дихати повітрям рабства, жити серед цього бидла, мажорів, які там, коли ми, там люди гинуть, коли там друзям треба бронік, не знаю, рукавички, що завгодно. Постійно щось потребує, а висилає просто останні копійки простий народ. Я навіть з кредитної карти віддавав. Це не робить мені честі, це не робить мене якимось добрим чи хорошим. Я вважаю, що це мій обов'язок, тому що мій товариш на війні, йому гірше, ніж мені. Я маю постіль, я маю каву, я маю, не знаю, фінанси. І тому це мій обов'язок. Це, ну, таке кредо навіть. Тут нема такого, це ти повинен це робити, якщо в тебе є можливість. Ось, тому для мене дуже все просто. І коли перший рік війни був такий хайп, і я сам приїхав в військкомат, мене не взяли, тому що я ФОП, платив податки, ну і в мене є якби вади зі здоров'ям, і тоді якраз їх взяли за яйця, що брали всіх підряд. І тому отак виникло. Це зараз вже беруть там <laughs> людей, я не знаю, особливо в Закарпатті я наслухався історії. Які ж ви тут виродки, ТЦКшники? От реально, ви такі підари. Я не знаю, яка мама вас виносила, але дуже прикро, що така прекрасна земля вас носить. Чесно. Ну, перепрошую, я не хотів про це згадувати, але будь-яка розмова в наш час от закінчується цим лайном. Я тільки мрію про те, що, надіюсь, там воно з мене вийде. Ця токсичність, це зло, ця ненависть, не знаю. Бо я віруюча людина, мені не можна, щоб в мені це все сиділо. Я хочу вивітрити це все лайно. Тому отак от, хай благословить їх всіх Господь. Я роблю свою справу. Вірю, що все буде добре. Не так багато залишилось. Напевно, слідуюче відео буде уже звідти. З місця свободи.
Останні кілометри просто треш. Кут 85, а подекуди 90 градусів. Ось низ. Ось я. Напевно, камера не передасть, наскільки тут високо. Фу. А ще топать норм під таким кутом. Таке собі. <laughs> Веселе заняття. Надіюсь, коли в мене будуть діти, їм не доведеться так йти так. Добрий день. Майже. Ще залишилось зовсім трішки. І здравствуй, Румунія. І свобода. Алілуя. Просто супер. Але ще карабкаться, йо-моє. Уже багато. Позаду. Блін, так і не видно. Так і не скажеш. Дуже крутий схил. Але залишилось зовсім трішечки до свободи. Так що зелений сифіліс. Привіт тобі. Я не знаю, хто ти, брат. Залишив стільки майна цікавого. Блін, в мене закінчилась їжа. Тупо просто бомба. Тобі великий респектос, що отак от зробив. Я знайшов твій пакет. Я не знаю, хто ти, але благослови тебе Господь. Я візьму на виході, скільки мені потрібно, а все інше залишу, так як ти залишив. Дякую, брачу. Дякую. Слухай, респект тобі, бро. Я навіть і не мріяв, що поїм чого-небудь гарячого. Як його не вистачало оці дві останні ночі, які я ночував в горах. Думаю, що я його не взяв. Чогось подібного. Ні спальника, блін, замерзав, ні гарячого попити. Супер. Зараз похрумаю і на Румунію. Дякую, браче. Там за тою горою свобода починається. Нарешті. Зараз промоніторю трохи і побіжу туди. Алілуя. А я думаю, де ж ти, моя мила ягоза? Я нагадую, що спонсор подорожі МТАК. А, зараз.
МТАК. Завжди у нагоді. Тут у нас є щипчики. Тик-тик. Бля, ну. А я нагадую, що спонсор нашої подорожі МТАК. МТАК завжди стане у нагоді. Я думаю, де ж ти, моя мила ягоза? Блін, ну така вона гарна, блистюча. Ой, колиться, блядь, ёпта, блядь. Ріжеться, сука. Ладно, не буду портить, пацани старались, блядь. Переступлю нахуй. Акуратненько. Хер з ним. Благослови вас Господь, блядь, хто же ж трудився, блядь. Хай буде. Сейчас чи перепригнуть, чи переступить. <laughs> А, не знаю. Окей. Погнали далі.